Уявіть, щодня ви використовуєте більше 10 засобів: шампуні, кондиціонери, засоби для гоління, побутова хімія, парфуми. А ви знали, що більшість із цих засобів мають токсини, які накопичуються роками в нашому організмі? Сьогодні я вам розповім, що ховається за блискучими етикетками ваших засобів. Якщо ви живете в 21 столітті і маєте соцмережі, то однозначно вам попадається більше 10 рекламних відео в день. І це не тільки реклама від брендів, а також це реклама від блогерів чи людей, які чимось користуються і хочуть вам щось продати. І дивлячись на це все, ви також хочете собі це купити. Особисто я раніше дуже добре велася на цю рекламу і купувала багато чого. Але завдяки ось цьому додатку я повністю змінила свої звички. Що це таке? Ви просто скануєте баркод будь-якого продукту, да, і він вам показує, цей додаток, які інгредієнти містяться у складі того чи іншого продукту. І ви бачите, чи це є хороше, чи це є погане. Чесно вам скажу, це була для мене шокуюча правда і шокуюче відкриття, тому що я просто усвідомила, що більшість виробників косметики, миючих засобів, шампунів, парфумів просто хочуть нас убити. Тому що те, що вони кладуть туди, в інгредієнти, те, що вони додають, ну це просто якийсь треш. І в першу чергу я хочу з вами поговорити про косметичні засоби, про доглядові, декоративні засоби, шампуні, парфуми, кондиціонери. І самі страшні інгредієнти, які додають виробники до своїх засобів, це перше парабени, які порушують гормональний фон, які викликають гормонозалежні захворювання. Також друге – це фталати, які порушують роботу репродуктивної системи, на секундочку. Третє – це триклозан, який також порушує гормональний баланс і порушує роботу щитовидної залози. Також це формальдегід, який використовують при бальзамуванні трупів, його додають до косметичних засобів, і це є канцерогеном. Також лауреат сульфат натрія, да, який використовують у засоби, щоб вони гарно пінилися. Вони викликають алергії, сухість шкіри, подразнюють слизові оболонки, алюміній, який є канцерогеном, також мінеральні олії, які закупорюють шкіру, не дають їй дихати, в свою чергу вони викликають вже проблеми зі шкірою і так інше. Насправді цих засобів, цих інгредієнтів дуже-дуже-дуже багато.
Що робити із цим всім? В першу чергу перевіряти інгредієнти, можете скачати собі цей додаток. Це реально мені дуже полегшило <laughs> життя, тому що раніше я це все гуглила, зараз я просто сканую і бачу всі інгредієнти. І фільтрувати те, що ви купуєте. Тому що вам мас-маркет хоче продати усе. Інстаграм, Тікток, оці всі відео, де оця my morning routine, я така прокинулася, я нанесла на себе 10-ступінчастий уход за своєю шкірою, на волосся у мене шампунь, маска, бальзам, кондиціонер, спрей, термозахист, та-та-та-та-та. І цього всього наскільки багато, наскільки ми перенасичені ось цією всією гидотою, що ми просто не розуміємо, як ми себе травимо. Я вам покажу далі засоби, якими я користуюся, бренди, які я познаходила, які є органічними, хорошими. Окремо хочу сказати про парфуми, що немає жодних хороших парфумів. Я просканувала все: Dior, Gucci, Chanel, все-все-все оце супер-пупер класне. Вони використовують синтетичні аромати, у них є різні дуже-дуже погані штуки, які впливають на щитовидну залозу і порушують гормональний фон і так далі. І ви розумієте, що все із цього виходить. Тому взагалі всі свої парфуми я викинула. Зараз я користуюся більше ефірними оліями. Реально, що є єдине натуральне, це бленд ефірних справжніх натуральних олій. Ось це парфуми <laughs> такі у нас на даний момент, те, що можна користуватися. Запрошую вас до себе в ванну, да, в таку кімнату, де все відбувається, вся магія відбувається, скажімо так. Зараз я вам покажу те, чим я користуюся. Раніше в мене було дуже-дуже-дуже багато брендів різноманітних, але коли я усвідомила, що воно мені все не потрібно, це якби таке споживання, да, і не завжди воно корисне, я просто це все повикидала, комусь пороздавала, да, і все. І в мене залишився такий мінімальний набір необхідного, що потрібно. І давайте ми почнемо із декоративної косметики. І ось це вся моя декоративна косметика, якою я користуюся майже щодня. З обов'язкового це в мене туш і олівчик для очей від Burt's Bees. Також у мене ось ці всі помади, якими я користуюся, блиски для губ, це в основному Burt's Bees. Nivea, просто звичайна гігієнічна помада. І дуже важливо, щоб ваші помади були 100% органічні, тому що ви їх їсте. Да? Також від Burt's Bees, знову ж таки, у мене є ось рум'яна такі. В принципі, мені дуже подобаються, прикольні. І ще в мене є одна туш.
І хайлайтер, якому вже, напевно, роки 3, він не 100% органічний, але він дає прикольне сяйво. І два продукти від Nuxe. Гель для брів і хайлайтер бронзер з цього боку. Я не можу рекомендувати їх як 100% органічні, тому що <laughs> вони такими не є, але поки що, поки я не знайшла їм достойну альтернативу, я ними користуюся. По косметиці, ось те, що ви бачите, це такий мій набір. До речі, давайте почнемо ось тут. Ми в ванні знаходимося. Зубна паста в мене від Hello, вона дуже-дуже хороша, якісна. Також парфуми я більше не користуюся, але я знайшла ось бленд таких олійок, які дуже класно пахнуть, Milk Jar. Це в Калгарі виробляється цей бренд в Канаді, мені подобається. По догляду за обличчям, в основному ось оцими продуктами я користуюся. Навіть не так, оцим я рідко користуюся, оці два продукти. Тобто це умивалочка, да, яка чистить мені все обличчя, і просто звичайний зволожуючий крем від Cocokind. Оці два продукти, які я використовую на регулярній, майже щоденній основі. Крем іноді не використовую, тому що ось цей засіб, умивалка, вона така дуже олійна, і вона мені вже зволожує шкіру. Тому, до речі, в кого жирна шкіра, не рекомендую. Але ось ці продукти є 100% органічні. Також у них є ось такий стік, це бленд олійок, можна на все лице, на губи, на шкіру, на тіло його мазати, воно дуже прикольне. Також 100% натуральне. Але, чесно, я якось забуваю про нього, <laughs> тому він в мене просто стоїть. Для лиця у мене є 100% ніакинамід, дуже рідко, прям, ну, дуже раз в місяць позабуваю. І Nuxe вітамін С. Да, також дуже рідко, але він органічний. Дезодорант він у мене від La Rose, 100% натуральний, також дуже хороший Hey Human. Хто знає, дуже класний дезодорант, також можу рекомендувати. Не залишає слідів, класно пахне, захищає, супер. Також у мене є тонік від Vasanti, це канадський бренд. Дуже рідко, чесно вам, використовую його. Раніше використовувала частіше, зараз мені, в принципі, умивалки і крему вистачає. Також є міцелярка від Біодерми, вона насправді прикольна. Вона для чутливої шкіри, всі її дуже розхвалюють. Вона якби і змиває косметику, і тонізує шкіру, але вона не є 100% органічною. Тому я її так чисто довикористовую і до побачення.
Від La Roche-Posay у мене всього-навсього один єдиний продукт – це термальна вода. Чомусь всі вважають, що цей бренд є дуже натуральним, класним, всі купують санскріни від них, але я не рекомендую взагалі цей бренд. Якби термальна водичка окей, може, пару кремів ще окей, але більшість їхніх кремів, особливо SPF і сонцезахисні, да, вони містять дуже жорсткі інгредієнти. Тому не рекомендую взагалі. Ну що, це просто звичайний такий крем дитячий, календула, foot cream від Burt's Bees, ацетон, тому що я нігті собі не фарбую, дуже рідко використовую прозорий лак. І все. По сонцезахисному у мене є SPF від Attitude. Також у мене є Blue Lizard, який закінчився, треба новий купити. Це ті, що натуральні, 100% органічні, із кокосовим маслом і так далі, вони мінеральні, тому дуже сильно рекомендую, вони класні. І обов'язковий атрибут від <laughs> сонця – це окуляри. Потім по догляду за волоссям у мене є два продукти. Це шампунь, це місцеве виробництво, в Британській Колумбії виробляється, рекомендую, 100% органічний шампунь. І Native кондиціонер виробляється в США, вони мають хороші шампуні і кондиціонери. Це те, що я вам можу рекомендувати. Я впевнена, що в будь-якій країні, в будь-якому регіоні <laughs> повинні виробляти органічні різні засоби, косметику. Да? Тому шукайте, що у вас є хорошого. Як бачите, із таким невеликим набором можна виглядати гарно, доглянуто. І я вам насправді повинна також розповісти, що раніше, коли я користувалася ретинолом, дуже дорогим, там за $200 баночка була, в мене навпаки з'являлось більше зморшок. <laughs> І потім, коли я вже цим всім докористувалася, і я подивилася інгредієнти, це просто, ну, був бленд різних токсинів, це просто був треш. І дуже популярний бренд Elizabeth Arden, да? І він надзвичайно дорогий, але ефекту не було, і просто кожен день я наносила на себе токсини якісь. Також я використовувала багато різних засобів, які навпаки погіршували стан шкіри. Да? Тому я для себе прийняла рішення, що я від цього всього відмовляюся, тому що, ну, по-перше, в шкіри виникає якась залежність від цього всього, по-друге, я вважаю, що це все маркетинг і це нам не потрібно. І по-третє, ну, саме основне це те, що Це все токсини, які нам не потрібні, якими ми себе навпаки травимо. Да? Тому я знайшла для себе альтернативи такі натуральні, да? Просто звичайний зволожуючий крем, масажі для обличчя, Face Fitness, да? І моя шкіра виглядає значно-значно краще. Да? Мені зараз 28 років, я вважаю, що я виглядаю на свій вік на 28 років, але хочеться якось свою молодість, красу підтримувати, зберігати, а не навпаки якимись кремами це все псувати. І далі ми переходимо до побутової хімії. Я думаю, що неодноразово вам попадались відео в Інстаграмі, Тіктокі, в Рілсах, як вимивають люди свій будинок, скільки вони всього туди наносять, як оця вся генеральна чистота прибирання. По-перше, я думаю, що це от здвиг по фазі, що це от щось із психічного захворювання, що людина так боїться бактерій, що вона просто все видраює і їй треба ідеальна чистота. По-друге, ось мені попалось одне таке відео, ви можете з ним ознайомитися зараз. І я написала коментар, і він в мене набрав скільки лайків, що в мене б краще так мої якісь фотографії в Інстаграмі набирали лайки, да, таку активність. Але там навіть хтось зі мною сперечався, і все-таки люди, не всі ще люди усвідомлюють, наскільки це жахливо, наскільки побутова хімія жахлива, як і для вас, для людей, те, що ви ось цим дихаєте, що ви потім із цих тарілок їсте, да, які ви миєте, наскільки це негативно для екології, тому що це все потрапляє у воду, і просто наша екологія вже кашляє, чахне від ось цієї всієї кількості хімічних засобів, які люди просто використовують щодня. Як і на виробництво цих хімічних засобів іде багато різного ресурсу, і воно є взагалі не екологічним, так і на використання нас, людей, ось цієї всієї гидоти, яку ми зливаємо в воду, воно йде в підземні води і так далі. Тому я вас дуже прошу, додивіться це відео до кінця і зробіть для себе висновки. Більшість побутових засобів містять в собі хлор, амоніак, формальдегід, штучні ароматизатори, барвники, які провокують в деяких людей кашель, сухість шкіри, алергії, екземи, хронічні бронхіти і так далі. Також певні засоби мають в собі іще страшніші інгредієнти, такі як фталати, триклозан, нонілфеноли, які імітують деякі гормони, а саме гормон естроген в основному, і викликають уже у людини гормональні збої. І до чого це може призвести? Це порушення гормонального циклу, Це порушення менструального циклу, да? Це порушення роботи репродуктивної системи. Також це канцерогени, це дуже страшні, серйозні канцерогени, люди. Просто я вам чесно кажу, коли я робила для себе оце дослідження, я просто, м'яко кажучи, офігіла від того, що це все просто хоче нас убити. Ми повинні думати, дуже сильно думати, що ми купуємо і чим ми користуємося. Також деякі із цих засобів мають в собі нейротоксичну дію, да? Вони впливають на наш стан, на роботу нашого мозку. І вони викликають дратівливість, апатію, втому, безсоння і різні-різні стани, від чого ми не розуміємо, чому нам так погано, може нам пропить вітамінки якісь, чому я відчуваю апатію, втому, немає сили. Ну ось може бути одна із причин – це використання жорсткої ось такої побутової хімії. Є дані, що регулярне використання побутової хімії може призвести до зниження функції легень, як у курців, аутоімунних і онкологічних захворювань, також порушень гормональних, накопичення токсинів у печінці та нирках. Освіжувачі повітря особливо небезпечні, тому що вони містять в собі штучні ароматизатори і розчинники, які накопичуються в організмі, викликають головні болі, проблеми зі сном, порушують роботу мозку і гормональний фон. Головна мета цього відео – показати вам, наскільки негативними і страшними можуть бути регулярні і, на перший погляд, звичайні для нас речі. Ми щодня миємо посуд, ми перемо наш одяг, ми миємо підлогу, ми використовуємо засоби для миття ванни, туалетів, раковин. І це здається нормальним, це здається цілком нормальним. Але тут суть в тому, чим ми саме користуємось, тому що коли уже в основному з'являється якась алергія на шкірі, ми біжимо до лікаря, і, можливо, нас він там садить на дієту чи щось там перевіряє, да? Але ця алергія може бути від того, що ви перете свої речі не тим порошком, і він просто подразнює вашу шкіру. І шкіра вже просто вам кричить: ну зверни на мене увагу, подивись, що ти зі мною робиш, тому що воно накопичується, накопичується, накопичується роками ось до якогось такого моменту. Тому якщо завчасно це все попередити, це все прибрати, зробити фільтрацію того, чим ми користуємося, і знайти реально хороші засоби для себе, для дому, І не вестися на ось цей весь маркетинг, да, то повірте мені, життя стане значно кращим, легшим і здоров'я також покращиться. Особисто я використовую звичайну харчову соду для всього, навіть для миття посуду. Я просто засипаю ось сюди її, де повинна бути капсула, закриваю і вмикаю. Так само я мию плиту, всі поверхні, раковини, ванну, повністю все я мию. І повірте, результат навіть кращий, ніж користуватися якимось засобом. Дякую за увагу! Своїм лайком, підпискою ви можете подякувати мені за мій контент, і я буду знімати більше корисного контенту для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про це, про негативний вплив косметики і побутової хімії, чи це було для вас відкриттям. Побачимося в наступних відео.